Докопалася.
Привіт! Час від часу нам хочеться щось змінити у своїй зовнішності. Наприклад, власники кучерявого волосся його випрямляють, а ті, кого природа не обдарувала кучерями, створюють їх власноруч. Існує декілька способів влаштувати на голові волосяні хвилі. Але деякі пристрої доволі дорогі, і щоб розібратися із функціями всіх їхніх насадок, потрібен певний час. У випадку з плойками, окрім наявності навичок електрики і часу, не завадять обережність і дотримання правил протипожежної безпеки. Ну, щоб в результаті отримати гарну зачіску, а не порцію опіків і маленьку пожежу. І тут на сцені з'являються бігуді. Зазвичай прості, зрозумілі, зручні, дешевші і майже безпечні. Хоч без електрики, хоч у поході, хоч в дорозі, за чашкою кави та уві сні вони успішно працюють над створенням хвилястості та кучерявості на окремо взятій голові. І що? Ви думаєте, ці крихітки не мають своєї історії? Помиляєтесь, і тут знайдеться до чого докопатися. Цікавим є навіть ймовірне походження самої назви – бігуді. У Бретані, історичному регіоні на північному заході сучасної Франції, жінки у своєму традиційному костюмі мають оригінальний головний убір. Він являє собою високий очіпок з добре накрохмаленої тканини або мережива. Раніше був призначений для церемоній або трауру. Сьогодні його носять лише під час культурних заходів, і вкрай рідко можна зустріти жінку, яка носить його щодня. Цей бретонський жіночий головний убір називається бігуден, і подейкують, що саме він дав назву пристрою для завивки волосся. Комусь колись річ для локонів циліндричної форми здалася схожою на зменшену версію цього високого очіпку. Що ж, це припущення здається цілком логічним. Але назва головного убору бігуден відносно нова. У бретонській мові у значенні головний убір з льону або бавовни, який носили в регіоні Пон-Лабе, Її почали використовувати приблизно з 1830 року. А перше свідчення використання терміну бігуден у французькій мові сталося 1881 року в журналі Revue des Deux Mondes. А от історія бігуді своїм корінням взагалі сягає стародавнього Єгипту. Неможливо стовідсотково стверджувати, що саме там вперше з'явилася професія перукаря, але перші згадки про перукарні стосуються саме цієї цивілізації. Звісно ж, не обійшлось і без стародавньої Греції та Риму. Тут, подейкують, перукарні були одним з найулюбленіших місць для зустрічі та спілкування. Вже тоді в стародавніх перукарнях відбувався обмін найсвіжішими новинами та плітками. Стандарти краси в перелічених цивілізаціях, як взагалі, так і, зокрема, стосовно зачісок, різнилися між собою. Ба більше, мали певні відмінності в укладці та прикрашанні волосся і всередині власних громад, у залежності від періоду, віку, статі, сімейного стану та положення в суспільстві. Але кучері і локони були невід'ємними елементами зачісок і перук. І якщо потрібні кучері, а ти не нагороджений ними від природи, їх потрібно створити. Навіть в умовах стародавнього світу. Стародавні єгиптяни обертали волосся навколо дерев'яних паличок, а для фіксації локонів використовували спекотну погоду. Стародавні греки використовували пустотілі залізні трубки, схожі на очерет. Їх нагрівали в гарячій деревній золі перед тим, як накрутити на них волосся. Щоб зачіска трималася довше, кучері закріплювали за допомогою бджолиного воску. Такий собі стародавній аналог сучасних гелів та мусів для волосся. Минали роки, сторіччя, епохи, а кучері та локони не втрачали своєї актуальності в різних країнах світу. 19 сторіччя стало періодом своєрідного змагання між бігуді та щипцями для завивки плойками. Саме у 19 столітті бігуді вже мали вигляд майже такий, як сьогодні. Це були металеві валики, вкриті тканиною та шкірою, навколо яких намотувалося волосся. Як правило, їх використовували протягом ночі, щоб зранку мати результат – пишні кучері. Гідну конкуренцію бігуді склали щипці для завивки волосся, винайдені 1872 року Марселем Грато. Щипці для завивки волосся не стали якоюсь новацією в другій половині 19 століття.
Протягом історії перукарського мистецтва їх використовували майже всі стародавні цивілізації. І взагалі перший відомий патент на розробку конструкції плойки 21 серпня 1866 року отримав сер Гайрем Максим. Він був зброярем, винахідником кулемета та вибухівки. І винахід щипців для завивки залишився в тіні його численних, більш потрібних у той час військових та побутових винаходів та розробок. Так, назва відомого кулемета Максим походить від імені цього американо-британського винахідника. Але, повертаючись до Марселя Грато, зазначу, що саме він здійснив революцію в укладці волосся, винайшовши зачіску, яка стала популярною в усьому світі, залишилася в моді на більш ніж 50 років, принесла своєму винахіднику чималий статок і має ім'я майстра – Хвиля Марселя. Якщо колись вам захочеться більше дізнатися про Марселя Грато та його винаходи, будьте готові до плутанини з його іменами. Плойку він вигадав під ім'ям Марсель Грато. В різні періоди своєї професійної діяльності мав імена Франсуа Марсель і Франсуа Марсель Грато. А 1905 року у США отримав свій перший патент взагалі на ім'я Франсуа Марсель Вельфле. Історики точно не знають причин цих змін імен, але впевнені в тому, що це одна та й сама людина. Але спочатку за популярність та великий дохід довелося поборотися. В очікуванні заможних клієнтів Грато удосконалював процес та набивав руку, надаючи перукарські послуги біднякам. Одним із перших його клієнток були повії в паризьких нетрях. Дуже вдалою рекламою для Грато та його зачіски стало те, що він зробив укладку відомій в ті часи французькій актрисі Джейн Гедінг. Плойка Грато була важкою. Щипці нагрівали над газовим пальником, а контроль потрібної температури був ще тим квестом. Щоб не ризикувати волоссям клієнток, температуру приладу перевіряли на аркуші паперу. Якщо папір обгорів, плойка занадто гаряча і обпалить пасмо. Якщо не обгорів, інструмент готовий до роботи. Але прохолодними щипці теж не мали бути, бо тоді ніяких кучерів не вийде. Чи варто зазначати, що виконати укладку хвиля Марселя міг тільки спеціально навчений перукар? Самостійно в домашніх умовах таку зачіску зробити було неможливо. Можна впевнено стверджувати, що ХХ століття розпочалося з інновацій у сфері волосся-закручування шляхом використання бігуді.
І взагалі є періодом їхнього розквіту. 8 жовтня 1906 року винахідник німецького походження Карл Неслер представив у своїй перукарні на Оксфорд-стріт у Лондоні свій нещодавно винайдений апарат для перманентної завивки. Зверху з круглої основи, яка під'єднувалася до електрики, на довгих дротах висіли трубки бігуді, оброблені спеціальною хімічною пастою. Пасма оберталися навколо них і нагрівалися приблизно до 100 градусів Цельсія. Процес займав від 6 до 10 годин. Презентація виявилася вдалою, а моделлю на ній була дружина майстра Катарина. Ця мужня жінка стійко витримала декілька попередніх невдалих випробувань апарата, що завершувалися опіками її голови та спаленим волоссям. Локони, отримані в такий спосіб, дістали назву Permanent Wave – перманентна завивка, тобто постійна, незмінна, і цілком їй відповідали. Зачіска трималася від 6 місяців і до 1 року. Колеги Неслера були, м'яко кажучи, не в захваті від такого винаходу. А кому б сподобалося, що в перспективі клієнти будуть вкрай рідко потребувати твоїх послуг? 12 серпня 1924 року Вільям і Х'ю Макдональд отримали патент на свій винахід. Пристрій для завивки волосся за допомогою пари. Виходячи із зображення патенту, це була машина десь схожа на винахід Карла Неслера, але замість електрики бігуді нагрівалися шляхом використання парогенератора. Сучасні термобігуді нагріти набагато легше. Класичні термобігуді варимо в кастрюльці з киплячою водою. Електричні нагріваються у спеціальному контейнері, що обладнаний таймером і захистом від перегріву. Існують термобігуді, які можна швидко нагріти у мікрохвильовці. І всі вони, безперечно, геть безпечніші для волосся і клієнта, ніж апарат Неслера. Віддаючи волоссю тепло, термобігуді створюють локони значно швидше, ніж їхні колеги-бігуді, що не потребують нагріву. Завивка волосся можлива і без впливу високих температур. За так звану холодну хімічну завивку маємо подякувати Арнольду Вілатту. Це він 1938 року винайшов хімічний засіб, що дозволив на тривалий час змінювати структуру волосся при накручуванні на бігуді, але без нагрівальних приладів.
У багатьох із нас така завивка все ще асоціюється із короткими зачісками а-ля баран на сухому спаленому волоссі радянських жінок. Складовими процесу створення такої зачіски були дерев'яні бігуді-коклюшки єдиного для всіх клієнтів розміру, обмотані перед використанням спеціальним папером, та агресивний або, навпаки, розбавлений хімічний засіб. Також міг використовуватися сушар. Температура в цьому ковпаку вкрай погано регулювалась. Він або майже не грів і перебування в ньому було безглуздим, або страшенно жарив, і тут завивка вже була не зовсім холодною, скоріш навпаки. Часто кучері були просто непривабливими на вигляд та дотик, але й траплялося, що волосся ламалося, випадало і залишало свою власницю лисою замість об'ємної зачіски. І той, хто добре пам'ятає такі негаразди у своїх мам чи бабусь або і сам встиг спробувати подібне, не поспішає робити холодну завивку зараз. Але час не стоїть на місці. Замість агресивних хімікатів прийшли засоби, склад яких є максимально щадним, бо вміщує в собі зволожувальні та відновлювальні інгредієнти. Тепер зачіска, виконана за допомогою правильно підібраного розміру бігуді, виглядає красиво, природно і майже не шкодить здоров'ю волосся. Що стосується раніше згаданих бігуді, що не потребують нагрівання, то їх безліч. На сучасному ринку кожен знайде для себе бігуді, що за матеріалом, формою та розміром підійдуть довжині й типу саме його волосся, а створені локони будуть дуже пасувати. Серед відносно нових, наприклад, спіральних, магнітних, поролонових бігуді, бігуді з липучками, проглядаються справжні ветерани – папільйотки, тонкі смужки паперу або тканини, огорнутої папером посередині, для створення дрібних локонів. Вони використовувалися ще в кінці XII століття, але й сьогодні не втратили актуальності. Деякі бігуді виглядають майже як головні убори, а модниці вигадують все нові й нові способи створення волосяних хвиль. Волосся крутять на колготки, шкарпетки, коктейльні трубочки. І я не здивуюся, якщо в цю мить якась вигадниця знайшла в побуті предмет, який використає для створення неповторного образу. Зараз, як і завжди, ми всі хочемо бути красивими. Наші краса і впевненість – це вбивча сила для ворога. Але перед відвідуванням перукарні не забудьте задонатити на ЗСУ. Слава Україні! Нехай щастить!